Команда переможці «Атлет Ю чотирнадцять», перша домашня Вікторія. Скажіть, будь ласка, чи надихнуло на ва-, на цей подвиг, можливо, дебютну перемогу саме рідне поле?
Е, Звичайно, надихнуло. Дякую всім за підтримку. Батьки, батьків було дуже багато. Е, Всі хлопці були налаштовані, тому атмосфера допомогла перемогти.
Ми відчували, що ви боролися за кожен м'яч, була в-, велика жадоба до перемоги. Які ваші плани на майбутнє? Чи ставив вам тренер якесь завдання?
Е, Ну, е, плани на майбутнє тільки працювати далі, покращувати с- навички та перемагати, займати призові місця.
Перші старти поразки вас не зламали, ми це побачили. Чи були у когось сумніви? Хто скаже?
Та ні в кого не було сумнівів, ми продовжували працювати, незважаючи ні на що, та далі буде.
Дякую вам за чудову гру, вам тільки перемог і підніматися вверх футбольній своїй історії.
Дякую.
Дякую. Герой поєдинку Дем'яненко Марк, автор дубля в цьому поєдинку. Звісно, всього ти вже забив три голи, скільки я розумію. Що ти відчуваєш кожен раз, коли ти забиваєш гол?
Ну, віри від команди. Ну, я не знаю.
Ну, підтримка, звичайно, без них ти не можеш це зробити. З ким тобі найбільш комфортно грати в нападі?
З Макаром Мерлиці.
Макаром Берлиця. Ну, ваша зв'язка сьогодні попсувала нерви захисникам команди суперника. Наступний поєдинок знаєш, з ким будете грати?
Так, з Вересом.
З Вересом. Дома, на виїзді?
На виїзді.
На виїзді. Ну, тоді ми вам бажаємо успіхів, продовжити свою переможну ходу і радувати своєю грою.
Дякую.
Дякую.